Вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» не однораз приїздили з концертом до Великоберезнянщини, щоб підтримати друзів і заохотити їх до розвитку власних здібностей. Нині вихованці Ужгородського центру виступають на честь відкриття тутешнього відділення для діток із вадами розвитку.
Ми знаємо статистику по району, це біля 100 дітей з вадами розвитку, відповідно сімей, які до сьогоднішнього дня доїжджали в місто Ужгород для того, щоб отримувати комплекс послуг. Зараз вони будуть отримувати весь спектр психолого-педагогічних і медичних послуг у себе на Березнянщині.
Діти наразі не усвідомлюють, наскільки важливою для них є ця подія. Батьки ж оглядають приміщення і тішаться. Більше не доведеться їздити до Мукачева, Ужгорода, а чи й Одеси та Києва за поміччю фахівців. Пані Мирослава з сином Васильком знають не з чуток, подібні виїзди забирають чимало сил, часу та грошей.
Це може бути кожний третій місяць. Ну, коли як дозволяє час і кошти. Ні, ну, як треба було десь їхати, чи в Одесу, чи кудись далеко, ну, всякому бувало. Білети це все ми купували за свої кошти.
Марійці ще немовлям діагностували ДЦП. Батьки робили все можливе, аби поставити доньку на ноги в прямому сенсі. Лікувальна фізкультура та масажна терапія таки спрацювали, проте припиняти заняття зараз не можна. Пані Марія щаслива, що приводитиме дитину на процедури до районної лікарні, бо досі доводилось возити в Трускавець.
Там 5 років ми лікувалися за власні кошти. Ну, слава Богу, є результати. Дитина 2 роки не стояла на ногах. Ну, зараз є здвиги, є в кращу сторону. Ну, на даний час не ходимо лікуватися, так як це дуже дорого, дуже раді, що відкрили тут, можемо приходити, масажі по місту проживання.
На відкриття завітав гість із Голландії Ерік Блюмкольк, директор доброчинної громадської організації, має партнерів у Молдові, Румунії, Словаччині, Угорщині і Україні. Навчає персонал подібних закладів новітнім методикам догляду за людьми з інтелектуальною недостатністю. Планує співпрацювати з лікарями цього відділення, аби всіляко доносили до своїх пацієнтів, що людям із вадами розвитку до снаги дбати про власне самопочуття, не лише фізичне, а й моральне та соціальне.
So that they also will have a good future, that they will can have education, that they hopefully in the future even can have a job.
Так вони будуть мати добре майбутнє і освіту, і з надією навіть на працевлаштування в майбутньому.
And I'm really happy to see this happening, this change.
Я насправді дуже щаслива бачити ці зміни.
Завдання ж обласної влади – забезпечити дітям-інвалідам комплекс послуг, не відриваючи від родин. Так, у Березнянському центрі з маленькими пацієнтами займатимуться невролог, психолог, логопед, педагог, фізичний реабілітолог і масажист. А батьки зможуть залишатися з дітьми цілодобово.
Крок за кроком в області створюємо таке відділення. На Україні ми одні з перших, які займаються цим питанням. Тобто ми надаємо ці послуги реабілітаційні до близько скажімо так, до потребуючих цього. Не в області це робимо, а йдемо в кожний район для того, щоб максимально можливо сприяти мамам, сім'ям, батькам, яких, на жаль, є діти-інваліди.
Найближчим часом заплановано відкрити дитяче відділення ще у Міжгірському та Виноградівському районах. Тоді сіткою соціального захисту будуть охоплені діти-інваліди всієї області.